Ім'я, що живе в кожному з нас.
В Олександрії відзначили двісті одинадцяту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Біля погруддя Кобзарю зібрались керівництво міста, депутати та містяни, аби вшанувати пам'ять письменника. Вірші, написані понад півтора століття тому, актуальні і у наш час. Їх вчить у школах підростаюче покоління.
Тарас Григорович Шевченко, Кавказ. За горою гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не випиває живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, і не скує душі живої, і слово живого не принесе слави Бога, великого Бога.
Тарас Шевченко оспівував у своїх творах материнську долю, дружбу, а також відданість рідній землі та красу української природи. Разом з тим у його творах було місце болю та стражданням.
Заповіт Тараса Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Поховайте та вставайте, кайдани повірте, вражою злою кров'ю волею окропіте.
Сьогодні Кобзаря цитують військові на фронті. Слова Шевченка згадують під час важливих промов.
Матері вечерять ждуть.
На його вірші написано сучасні пісні. У навчальних закладах вивчають його творчість та біографію.
Нам розповідали, що він поет, що ще ми вчили деякі його слова. Я ще знаю, що він був кріпаком, але потім його купили, потім у нього, коли він поступив в університет культури, то йому, то його потім купили його друзі, і він був у свободі.
Особливістю мітингу стало те, що присутні на заході почули голос Тараса Шевченка.
Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Записів справжнього голосу Кобзаря не існує, але завдяки дослідженням науковців та сучасним технологіям було зачитано вірш «Садок вишневий коло хати». Після присутні вшанували пам'ять Кобзаря покладанням квітів до пам'ятника.